Безконтрольність влади породжує її безвідповідальність. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі четверте листопада, понеділок. І в понеділок ви можете подивитися на моєму YouTube каналі програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про дрова. Про це вже, ну, вчора з'явилася інформація стосовно того, що влада вирішила штрафувати і позбавляти волі українців, які зберігають у себе дрова, які не мають якоїсь документації, документального підтвердження, що як ці дрова опинилися у громадян України. Ну, що я можу сказати, якщо влада починається займатися дровами громадян і карати за це громадян, то цій владі вже повні дрова. І, на мою думку, ця влада не має жодного права, морального права на перебування, на знаходження, ну, маю на увазі представники цієї влади, бо влада у владі, воно в деякій мірі звучить як тавтологія, але насправді, на жаль, так і є. Бо це вже, на мою думку, ну, ознака того, що дна, тобто дна, ми любимо говорити, що о, якесь там рішення, воно пробиває дно. Там нема вже що пробивати. Для цієї влади, чинної влади в Україні, на чолі з Володимиром Зеленським, дна не існує по відношенню до України, по відношенню до українців. Це я не знаю, якими треба бути довбнями або ворогами України. Це тільки два пояснення логічних, чому могло бути проголосоване таке рішення, бо ми знали, що являється десятого жовтня, був проголосований законопроект, він там вніс е, зміни в кримінальний кодекс, адміністративний так, кодекс. І якщо у вас, тобто у нас, українців, більше ніж на тридцять тисяч гривень є дрова і немає документального підтвердження, яким чином ці дрова потрапили, то можна сісти від п'яти до семи років у тюрму, тобто позбавлення волі. Від п'яти до семи років. Ну, а якщо менше, то там штраф починається від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Давайте трохи от подумаємо, ну, чому ця Верховна Рада проголосувала такий закон. Я не знаю там, реально скільки депутатів за це проголосувало, але їх точно більше, ніж двісті двадцять шість, тобто реально в Верховній Раді, на мою думку, більше двісті двадцять шість довбнів або ворогів України, ворогів українського народу, або і довбнів, і ворогів. Тобто вони вже хай собі там вибирають. І це не тільки в Верховній Раді, це ті, хто ініціював цей законопроект, ті, хто там щось його готував, його там рекомендував, ці так само або довбні, або вороги України. Ще раз хочу підкреслити, іншого пояснення я не можу знайти. І я ледве себе стримую, щоб не вживати нецензурну лексику, нецензурні слова, бо навіть не всі нецензурні слова могли б підійти до тих людей, які за це проголосували, які це ініціювали. Так, десятого жовтня проголосували, п'ятнадцятого жовтня за інформацією передали в Офіс президента на підпис президенту Зеленському. Він ніби ще його не підписав, не знаю, там буде вето, не буде вето, але насправді він би мав вийти і зразу сказати, що це повна нісенітниця. Ну, ми бачимо, що два тижні пройшло, і фактично е, тиша. І якби не з'явилася інформація від одного адвоката, так, напевне, ми би всі і не знали, що такий закон прийнятий, можливо, його підписали, ми би і не знали, а потім би всі би дивувалися, чому ходять контролери, я не знаю, як їх навіть назвати, чи там трійки зелені по дворам е, селян в Україні, містян, які живуть в приватних будинках, і шукають там дрова. Там аргументація, що для того, щоб якось контролювати вирубку лісу і так далі, і тому подібне, ну це, на мою думку, ну, ні на які ворота, як кажуть, у народі не налазить по одній простій тій причині, що е, хтось взагалі-то у владі в курсі, скільки в нас згоріло лісу від війни, що в нас війна, реальна війна, війна за існування держави. І ліс не тільки там спалений, замінований і так далі, і так далі, і так далі. Що у нас є проблеми з опалювальним сезоном, у нас є проблеми з постачанням електроенергії, ще невідомо, якою буде зима. І ті е, українці, так, які якось самотужки намагаються не, е, скажімо так, вмерти з холоду під час зими, тобто якось себе спасати, виживати. І там я впевнений, що це стосується і людей похилого віку, і дітей, і все таке інше. І в цей час приймати такі рішення, ну, я чесно скажу, мені просто, ну, вкотре в цій програмі себе стримую, щоб не вжити нецензурних слів. Ну, я інформацію спеціально подивився, почитав, що для того, щоб там опалювати сто квадратний, ну, сто метрів квадратних будинок, потрібно так на зиму десять, десять кубів кубічних метрів дров. Ну, від, залежно від породи дерева, там ціна від тисячі сімсот до тисячі дев'ятисот п'ятдесяти за один кубометр. Тобто мова йде, що вже маючи от ці там десять кубометрів, вже треба буде платити тридцять чотири, не знаю, там від тридцяти чотирьох тисяч гривень штраф, тобто людина заплатить умовно там п'ятнадцять, сімнадцять двадцять тисяч гривень, а за дрова, а їй тридцять чотири тисячі ще напишуть штраф, якщо немає якогось документального підтвердження. Більше того, ну, ми розуміємо, що в нинішній ситуації під час війни, ну, приймати рішення, говорити про якісь папірці, Це просто, ну, знущання, це просто зневага. Я навіть не буду казати, що не повага, це саме зневага громадян України з боку чинної влади. І я би навіть так сказав, що, ну, прийнявши це рішення, влада, ну, вкотре продемонструвала українцям, що безконтрольність влади – це дійсно породжує не тільки безвідповідальність, а це породжує якийсь таке, не знаю, чи відрив від реального життя, нерозуміння, що насправді відбувається. Вони собі живуть в якомусь паралельному світі. Вони приймають закон, який, на їхню думку, допомагає перемозі України і допомагає Збройним силам України боронити державу від загарбників таким законом. Тобто такі закони зараз треба приймати, щоб карати громадян, тобто не створювати якісь можливості, не можете самі забезпечити. Так не заважайте людям, що які самотужки якось можуть це зробити. Всі ж розуміють, що це тим десь ходять, збирають, де там же ж, які вважаються, ну, безгосподарськими, ці там десь дрова, десь там вони валяються в лісі і так далі, і так далі, і так далі. А якщо вже говорити про людей похилого віку, які десь там щось, хтось, якісь сусіди, можливо, молоді, десь з лісу притягнули, щось там порубали, щоб вони не померли від холоду зимою, на, якщо нема там, мовно кажучи, чи електрики, чи е, газофікації, щоб якось навіть собі там піці щось їсти зварити, і такі речі говорити, що їх будуть штрафувати там за не знаю скільки, два-три куба, починаючи тридцять чотири тисячі гривень, а ви яку їм пенсію дали, щоб взяли в них від тридцяти чотирьох гривень, представники влади? У вас взагалі є якась клепка в голові? Що ви витворяєте? Скільки вже можна от дивитися на вас і як це вже все терпіти? Тому я, ну, чесно, я вже просто двома руками за те, що було хоч якесь перемир'я, щоб були перевибори і просто вигнати цих, не знаю, я хотів би сказати, якою мітлою, на якою ми всі сидимо, цих всіх представників всієї влади. Це просто, ну, вороги України і вороги українського народу. Іншого пояснення, ну, я не можу знайти, чесно скажу, от стосовно саме конкретно такого от рішення. Я вже не говорю там про інші рішення, які вони приймають. Але це рішення, воно вже, ну, з моєї точки зору, має бути для всіх, для тих навіть, які, уявляєте, ще навіть і прихильники влади. Цієї влади, яка от приймає таке рішення. От дуже би хотілося, щоб ці прихильники, які живуть, напевне, також і в приватних будинках, і будуть забезпечувати себе е, теплом саме завдяки дровам, як тепер вони будуть до них відноситися? Я хочу, щоб вони всі про це знали, якось сіли і задумалися. По-перше, ті, хто провели їх до влади, бачимо, що витворяються, країна просто, ну я не знаю, вони нищать країну, реально нищать.
Всюди. І по відношенню до наших захисників, захисниць, як вони до них ставляться, до сімей, до поранених військовослужбовців і так далі, і до, по відношенню до громадян, піднімаючи податки і так далі, так далі, і тепер вже й дрова. Ну я не знаю, там, напевне, скоро треба буде дійсно, як за повітря не можна буде там скільки дихати, також треба буде щось платити. Це чесно, це, як кажуть, ну, в народі ні на які ворота точно таке, таке не налазить. Я, ну, знову ж, навіть якщо Володимир Зеленський накладе вето, але, ну, з моєї точки зору, насправді це нічого не змінить. Хоча я можу собі як політехнолог там уявити, що хтось там такий розумник в лапках міг десь в офісі президента сказати, давайте ми щось таке запустимо, потім буде хвиля обурення, а тут такий весь в білому вийде президент і скаже, ні, я захисник народу, я накладаю вето і такого бути не може. Тобто я не виключаю, що такий варіант також може бути. А навіть і в цьому випадку це все рівно довбень той розумник, який це придумав. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. І хочу нагадати, як завжди, на завершення програми, що незважаючи ні на кого, навіть на таких довбнів, і ні на що, все буде Україна.